Понервуватися напередодні довелося киянам. О двадцятій годині в столиці оголосили повітряну тривогу. За п'ятнадцять хвилин у місті пролунали вибухи. Місцева влада повідомила про роботу П П О. Трохи згодом мережу заповнили відео збиття дрону над центром Києва. Пізніше у повітряних силах оборони пояснили, над столицею знищено безпілотник «Байрактар». Керування ним втратили під час планового польоту. Щоб не наражати киян на небезпеку, його вирішили збити. Нині військовики встановлюють причини технічної несправності. Відзначимо, що внаслідок роботи П П О та падіння уламків безпілотника жертв немає. Серед наслідків пожежа у чотириповерховому торговельному центрі в Солом'янському районі та загоряння та на невеликій площі в парку на Печерську.